Всім привіт! Мене звати Настя Побережна, я фешн-блогерка, і в цьому відео я вам покажу свої обновки на цю весну. Це будуть як мої власні покупки, так і подарунки від брендів, так як я з багатьма співпрацюю, роблю їм рекламу, різні інтеграції, і дружу з багатьма, тому тут буде те, що я для себе вибираю, тому що я зазвичай для співпраць беру тільки те, що я дійсно би хотіла носити або рекомендувати вам. І дуже багато з цих речей потім приживається в моєму гардеробі на роки. І в цьому відео так само я вам покажу лише те, що мені дійсно подобається, тому, власне, запрошую до перегляду. Перше, що я вам покажу, це ось така жилетка від бренду Katsurina. Вони мені її подарували, що було дуже приємно, бо я люблю їхній бренд, в мене є їхній пуховик, який я купувала сама і який я просто обожнюю, бо мені здається, що пуховики від Katsurina – це така прям база в гардеробі, яка повинна бути мало не в кожної людини. І ось це від них жилеточка. Дуже мені подобається, вона додає якогось такого цікавого шару додаткового, плюс вона дає вам тепло. Я вже пробувала її носити під об'ємне пальто. Під моє пальто вона класно влазить, я впевнена, що під якийсь великий об'ємний пуховик вона теж влазить, хоча не знаю, наскільки під пуховик вона треба, бо в пуховику і так тепло. Але загалом я її планую носити навесні як такий верхній одяг в таку незрозумілу погоду, а у нас такої погоди буде дуже багато <laughs> днів. І мені здається, що вона так класно буде доповнювати образи, додавати якоїсь такої цікавинки. Якщо чесно, найбільше її хочеться носити мені з чимось таким протилежним в стилі, з якимись брюками зі стрілкою, ем, сорочкою, можливо. Хоча, звісно ж, з якимись спортивними костюмами вона теж буде класно пасувати. А ще зараз одна із тих естетик, які стають популярними, це fisherman aesthetic, коли ти вдягаєшся як такий класний, модний стильний рибак. І мені здається, насправді, що ось така жилетка це теж вписується в цю естетику з якимись широкими джинсами, чи з комбінезоном джинсовим, або з якимись резиновими чоботами. Мені здається, що прям буде топ. Ну і на якийсь светр такий з косами, знаєте, такий в'язаний в межах цієї естетики. Мені здається, що теж буде дуже-дуже красиво. Тому загалом totally recommend. Дуже прикольна річ. Далі вам покажу ось цю сумку, це Dragon Diffusion. Я вже показувала її таку маленьку розпаковку в моєму влозі, бо тоді не могла її не показати одразу ж, як тільки її забрала з пошти. Але ще хочу показати тут, бо мені здається, що це прям дуже красива річ. Це ручна робота, натуральна шкіра, вона ось така Хотіла сказати в'язана, але вона плетена. І це йде просто така як корзинка без нічого всередині. Якщо замовляти на їхньому офіційному сайті, то в них є опція, коли ви можете в цю корзинку додавати ще такий мішечок на затяжечках, але на їхньому офіційному сайті сумку треба чекати десь типу десять-дванадцять тижнів. Плюс, мені здається, що моя подруга мені говорила, що такої моделі в них на сайті вже немає. Я замовляла з сайту Net-a-Porter, вони не доставляють прямо в Україну, але я замовляла через байерку, і вона мені її привезла. На Net-a-Porter немає цієї опції додати собі ще мішечок, тому я вже буду викручуватися самостійно, додавати якісь свої мішечки. Зараз я вам покажу, який я використовувала. Я додавала сюди ось такий мішечок, тут ще є мої речі. <laughs> Він супер цупкий. Це від бренду Triptych, український бренд, який роблять, ви знаєте, такі парфуми, як кулончики. І от в мене від них був і є <laughs> блиск для губ, теж в формі кулончика. І вони його пакують в отакий мішечок. Він такий прям супер цупкий, класний топовий. Тому я його, власне, клала сюди в сумку і носила. Що зручно. Загалом ця сумка, вона мені прям дуже красива, дуже стильна, підходить абсолютно, як мені здається, до будь-яких образів, бо навіть ось до такого образу вона підійде. До якоїсь більш елегантної сукні, мені здається, вона теж підійде. До пальто вона підійде. Потім влітку буде класно виглядати з якимись літніми образами. І зараз вос... восени, навесні, зараз навесні з різними тренчами, пальто, курточками робочого чи звичайними курточками. Вона буде виглядати просто топово. Мені здається, я просто сто років готова про неї розказувати, настільки вона мені подобається. Тако потанцюю з нею. Далі вам покажу ось такий светр. Це український бренд Freo. Це моя перша річ від цього бренду, і я вже одразу в захваті в нього, як ви бачите, я сподіваюся, що камера передає такий дуже красивий колір. Я навіть не знаю, чи можна назвати, можливо, це смарагдовий, якийсь такий, типу, приглушений смарагдовий, зелено-синій, я б сказала, але колір неймовірно красивий. І це той колір, який додасть вашому образу одразу якоїсь особливості, бо ви можете вдягнути будь-який інший светр, і це буде просто образ з джинсами і светром. А ви, якщо вдягаєте ось цей светр, це одразу така супер класна стильна річ і одразу супер класний стильний образ. Він у вигляді поло, тому я під низом вдягала футболку, можна вдягати якийсь лонг, щоб тут було, ну так як в мене ось тут зараз комірець і біла футболка під низом. Так само я би її сюди вдягала. Можливо, можна спробувати якусь сорочку вдягнути, якщо вона не надто об'ємна і не буде тут топорщитись. Це я ще спробую. Я поки що його носила лише один раз.
Але я вже від нього в захваті, бо він такий, знаєте, добротний, такий добротний светр. Це сто відсотків вовна мериноса, тому доглядати за ним треба прям дуже обережно, щоб його <laughs> не зіпсувати. Але він такий прям щільний, класний. В хорошому сенсі цього слова такий важкий. От ви берете його і відчуваєте, що це річ. <laughs> Одразу скажу, що я не тримаю його на цих вішаках, зазвичай він у мене складений в шафі. Це я просто дістала і повішала на вішак, щоб показати вам в цьому відео. Дуже красива річ. Тут навіть зараз з цими білими штанами, подивіться, як було би красиво. Обов'язково треба так вигуляти, коли зараз трошки сухіше стане на вулиці, щоб мої ці штани <laughs> пережили хоча б більше, ніж одну носку. Коротше, светр топовий, його в'язка, його форма, його е, нитка, вони вже роблять з нього десять з десяти, а оцей колір просто робить дванадцять з десяти. Дуже мені подобається. Далі покажу вам ще одну свою нову любов. Це ось така шоколадна курточка від бренду Diadia. Вона ще з бірочкою, бо на вулиці поки що було дуже холодно, ну бо ще зима була, <laughs> власне. А вона вже така прям на теплу весну. І як тільки прийде класна погода, я її буду носити, бо вона прям супер красива. В неї така дуже класна, приємна тканина. Вона хоч і цупка, але вона якась така супер м'якунька на дотик, що тобі хочеться просто себе обіймати постійно, коли ти в ній. В неї такий класний тут комірець, замочок, вишивка ось тут на імітації кишеньки, бо це не кишенька. І загалом, мені здається, що на весну це прям супер топова річ. Знову ж таки, дивіться, з цими білими штанами вже класний образ. <laughs> Дуже мені подобається, дуже вона класна. І, до речі, мені здається, що ще на цьому каналі я цього не говорила. Інформація, яку вам треба запам'ятати, це те, що я амбасадорка бренду Diadia, дуже їх люблю, дуже люблю з ними працювати. Мені дуже радісно, що ця любов у нас взаємна, і вони запропонували мені стати їхньою амбасадоркою. І на правах амбасадорки я маю для вас завжди промокод на знижку десять відсотків. Тому кожного разу, коли ви заходите на сайт Diadia або замовляєте через їхній директ, або приходите в один з їхніх магазинів, пам'ятайте, що для вас є моя знижечка, і мені дуже, дуже приємно знати, що ви її використовуєте. І ось ця поло, до речі, на мені теж від бренду Diadia. Це в мене є їхній такий синій костюм. Це не їхня остання колекція, це з попередньої спортивної колекції. Але на сайті вони є, дуже вам його раджу. Цей костюм пережив уже не одне прання, не одну мою носку, дуже його люблю. Плюс я робила з ним класний образ, який мені теж дуже подобається, покажу вам його збоку. Загалом бренд Diadia топовий. Мені здається, що в них дуже класна, класне співвідношення ціна-якість.
І мені дуже приємно з ними працювати. До речі, ще чекаю від них з нової цієї весняної колекції такі брудні джинси, бо я на них стала в чергу. <laughs> Мені здається, що, можливо, вони самі не очікували, що вони викличуть такий ажіотаж. Але їх треба трошки почекати, і от я їх зараз теж чекаю, бо мені здається, що з цією курточкою вони прям супер класно будуть виглядати. Обов'язково зроблю такий total Diadia образ. Коротше, дуже чекаю вже такої класної теплої погоди, щоб все це вигулювати. Далі ми з вами відкриємо ось такий великий пакет від бренду Juna. Впевнена, що ви теж на нього задивлялися і думали, що ж тут таке велике. А тут моя нова сумка. І по сумісництву, звісно ж, моя нова любов. Тут всередині, що дістанемо. Опа. Готові? Боже, мені здається, вона така красива. Теж вже робила розпаковку е, в новому влозі, який вийде трошки пізніше, ніж це відео. <laughs> Тому, якщо будете його дивитися, ви там побачите мою е, першу реакцію. Це дуже красива сумка. Ну, дуже красива сумка. По-перше, вона вмістка. Як писали під відео з моїми сумками, що я всі свої сумки вимірюю книжками, і от в цю сумку <laughs> влізить абсолютно будь-яка книжка, а то й не одна. Бо вона прям велика, об'ємна, класна. Поки що тримаю її в руках, бо на ній немає ручки, але в комплекті є дві ручки, що дуже зручно. Одна довша, щоб можна було носити її, типу, як на плечі, і одна коротша, щоб можна було носити її в руці. Я, чесно кажучи, планувала носити її в руці. Не знаю, чи буду носити її на плечі, але, можливо, буду, знаєте. Не кажи ніколи, ніколи. Ніколи не кажи ніколи. Коротше. Зараз ми її причепимо. Цією меншою ручкою вона виглядає ось так. І це прям дуже красиво. До речі, мені здається, що навіть... О, навіть так її можна носити на плечі. Топ. Чомусь мені поки що здається, що я ту довгу ручку не буду навіть пробувати чіпляти, бо настільки мені подобається вона, по-перше, на ось цьому рівні, а по-друге, просто носити в руках. Ой. Господи. Правда. В неї ось тут є такі ніжки, щоб можна було її класти на якісь поверхні, не боятися, що з нею щось станеться. Ось тут такий красивий вузлик, дуже красивий колір. В них ця сумка є ще в коричневій замші, є чорна шкіра. І мені здається, що ще е, схожі моделі будуть виходити в їхній весняній колекції е, інших кольорів. Тому загалом це прям топова сумка. Плюс мені здається, що вона дуже підходить під різні стилі. Бо, типу, під якийсь офіційний, під якийсь офісний вона чудово підходить. І навіть під ось такі спортивні, як у мене сьогодні цей, вона теж на контрасті дуже класно підходить. Боже, просто Дуже мені подобається, правда. Ну, така вже красива. Поставлю тут тепер без пакету. Отак. Сподіваюся, що вам видно через цю перегородку. Пакет заберу. Далі покажу вам ще одну дуже красиву річ, як не дивно, як і всі в цьому відео, власне, можна цього не говорити. Це, я думаю, що багато хто здогадався, що тут всередині. Це капелюх в такому красивому пакуванні і, до речі, дуже зручному пакуванні, щоб можна було поставити цю коробку десь на поличку і не переживати, що з капелюхом щось станеться. Це український бренд Shmelevsky. Сподіваюся, я правильно вимовляю прізвище. І тут просто феноменальна річ. Перш тут листівочки, привітання з днем народження, що дуже мило, дуже приємно. А по-друге, просто подивіться на цю розкіш. Я обрала собі білий капелюх з такою чорною шкіряною мотузочкою. І це просто, мене, мені здається, кожного разу, коли я його відкриваю і дістаю, в мене просто немає слів, наскільки це красиво. Я колись давно дуже багато носила капелюхи в своїх образах. Це була така частинка мого стилю, але це було дуже давно. У мене їх було багато різних, але всі ті капелюхи були з якихось китайських сайтів, і вони, знаєте, такі, ну, не дуже класної якості було, а це такий прям класний, добротний капелюх, дуже неймовірно красивий. Я його теж ще не вигулювала, чекаю трошки теплішої погоди, але погодьтеся, що це неймовірно красиво. Зараз я вам його поміряю, покажу. Буду також трошки з бірочкою. Дивіться, як це красиво. Погодьтеся, що навіть якийсь найпростіший лук одразу стає якимось таким богемно красивим, як тільки ти вдягаєш класний білий капелюх. Мені здається, що навіть під цей образ на контрасті дуже прикольно виглядає. На контрасті маю на увазі, що різні стилі, бо по кольорам він прям ідеально мечиться. Коротше, цей капелюх — це теж прям супер красива річ, і я вже не можу дочекатися, коли буду носити його е, навесні. І мені здається, що головна буде проблема потім — це не додавати цей капелюх до кожного свого образу, бо мені здається, що це буде дуже красиво. От навіть уявіть, навіть оці штани, вони такі більш спортивні на резиночці, якийсь білий топ, оту коричневу курточку від Diadia, оцей капелюх і оця сумка. Можна додати ще, звісно, якийсь колір, щоб це не було прям мечі-мечі, але загалом ви розумієте, наскільки це все красиво, наскільки стильно. Боже, я так... Я, я в такому захваті вам просто не передати. Знаєте, як цей... Е...
Доказ того, що я обрала собі правильну професію. Я настільки люблю всі ці красиві речі, просто готова оди їм співати вічно, навіть за таким розпатленим волоссям. Далі покажу вам ще один класний аксесуар, щоб розбавляти ваші образи і робити їх більш цікавими. Це ось така шкіряна краватка. Це екошкіра, український бренд Dar Ann, якщо я правильно вимовляю. Мені здається, що це теж така річ, яка одразу ваш образ робить прям супер стильовим. Тут таке тиснення під рептилію, що дуже цікаво і додає фактури в образ. Можна додавати на будь-які якісь сорочки разом з пальто чи з тренчами. Покажу вам образ, який я робила, коли знімала сторіс для цього бренду. Ця сорочка, до речі, теж від їхнього бренду, красива, темно-синя, ось вона в мене висить. Мені оцей образ, який я робила, теж прям супер сподобався. Я ще не виходила в ньому на вулиці, бо сорочки поки що було холодно. Але я думаю, що з дня на день якраз вже можна буде вигуляти цей лучок, бо він прям дуже красивий, дуже мені сподобався. І цю краватку, впевнена, що теж буду доволі часто носити навесні. Далі покажу вам своє замовлення з бренду Mango. Це була ось така червона спідниця і білі штани, які я вам трошки пізніше покажу. Це їхня колекція Selection. Це, типу, більш якісні, більш дорогі речі з кращих тканин. Там, до речі, дуже багато всього красивого вийшло, дуже багато красивих курточок зі шкіри, наскільки я пам'ятаю. Але в них прайс уже, знаєте, такий, наче це не Mango. <laughs> Замовила собі ось таку червону спідницю в складки. Взагалі, спідниці в складки це теж вже стало якоюсь такою частинкою мого стилю невід'ємною. І я подумала, що хочу собі ще ось таку яскраву червону. Вже робила з нею один образ, плюс святкувала в ній день народження. Дуже мені подобається її колір, ось ці складочки красиві. Єдине, що для мене особисто в ній є два мінуси. Перший мінус – це те, що сюди не можна встромити пояс. Я дуже люблю носити ремені, і мені завжди здається, що образ без ременя виглядає якимось таким, наче не до кінця завершеним. А друге – це те, що ці складочки тут не прошиті. І я знаю, що дуже мало хто прошиває оці складочки, і це може бути дивним поінтом з мого боку, але я вам покажу зараз одну спідницю. Але справа в тому, що в мене є ось така спідниця від українського бренду Chichi Coco. Вона в мене вже просто дуже багато часу. Я вже її носила і влітку, і взимку, і навесні, і восени, і не знаю, скільки вона в мене вже часу, але просто топово. По-перше, тут є ось ці місце для ременя, а по-друге, тут оці складочки, вони прошиті таким дрібним-дрібним шовчиком, якого навіть не помітно, коли ти просто дивишся на цю спідницю, але він тут є. І, відповідно, коли ти поправ цю спідницю десь в машинці, Вона залишається отакою топовою спідницею в цю складочку. Бо вони, ці всі складочки, на місці, і тобі не треба переживати, що з ними щось станеться не те. Бо я коли свою іншу спідницю в складочку колись попрала, то потім це був просто справжній челендж випрасувати ці складочки так, щоб вони знову виглядали по-людськи. Тому цій спідниці ставлю величезний жирний плюс. А на рахунок цієї спідниці я тепер прям трошки переживаю, як вона буде виглядати після того, як я її поперу. Звісно ж, <laughs> класним варіантом було би здати її в хімчистку, але не впевнена, наскільки я захочу кожного разу здавати її в хімчистку. Тому якщо у вас є якісь лайфхаки, як правильно вдома доглядати за такими речима в складочку, напишіть мені, будь ласка. Але окрім цього, дуже мені подобається, дуже рада, що я її собі замовила. Ой! Злякалась. І друга річ – це білі штани, теж з цієї колекції Selection. Вони, до речі, що спідниця, що штани прийшли в такому прям класному пакуванні, з окремими вішаками, прямо в, в пакети такі окремі запаковані. Прям <laughs> видно, що вони його позиціонують як такий більш дороговартісний сегмент. Одразу вам скажу, що це не мої ідеальні білі штани. Це не вони. Але вони доволі непогані. Мені було дуже смішно від того, що вони отут гордо написали слово wool, вовна, хоча вовни тут в складі всього вісім відсотків. Але при цьому вони доволі щільні. Мені здається, що я їх міряла з чорною білизною, і вона не просвічувалась, якщо я правильно пам'ятаю. Взяла я спеціально такий великий розмір, щоб вони так вільно на мені сиділи. І чому я кажу, що вони не ідеальні, бо мої ідеальні штани все ж таки мають більший відсоток вовни, і вони, знаєте, такі більш цупкі і на дотик шершаві. Оце мої ідеальні штани. Але суть в тому, що я якось боюся купувати свої ідеальні штани в білому кольорі. Бо мені здається, що як би ти не доглядав за речима, все одно завжди є ризик того, що в якийсь момент ти посадиш таку пляму, яка більше не випреться, або вони отут внизу якось, знаєте, потопчаться і буде вже некрасиво виглядати. Тому якось поки що я не готова віддавати прям велику суму коштів за білі штани, бо якось я не впевнена, що я зможу за ними правильно доглядати і довго носити. Тому поки що замовила собі ось такі, вони теж насправді красиво виглядають і вони доволі щільні, бо є такі штани прям зовсім тоненькі і вони прям зовсім погано виглядають, то їх я зазвичай собі в гардероб не залишаю. Ці вони е, непогані, впевнена, що буду їх багато носити. Навіть, знову ж таки, з тою коричневою курточкою від Diadia, зі светром цим Freo буде дуже красиво. І загалом це прям теж е, така річ, яка буде дуже класно освіжати образи на заміну звичайним джинсам.
Ну і останнє, що я вам сьогодні покажу, це моє замовлення з бренду Reserved. Загалом у мене з брендом Reserved співпраця, і я обрала собі прям дуже багато речей з їхньої нової денім колекції. Все я вам тут показувати не буду. Якщо вам цікаво, заходьте в мій інстаграм, там скоро буде вже ця інтеграція запущена. Будуть красиві образи з таким темно-синім е- денімом, який зараз теж дуже актуальний. Але кілька речей з цього замовлення хочу показати вам і тут. Перше, це ось такі топсайдери. Впевнена, що ви вже теж почали їх бачити в різних красивих образах. Вони зараз дуже актуальні стають. І мені здається, що це якраз теж частина ось цієї Fisherman Aesthetics. Бо якщо я не помиляюсь, то такі топсайдери носять багаті чоловіки десь на своїх яхтах. Вони прям дуже красиво виглядають і дуже зручні. Тут ось ця п'ятка, вона якась така прям супер м'ягуська. Ну, тобто я в них ще не виходила прям на вулицю ходити, але я в них ходила по квартирі, і мені вони здаються прям супер зручними, дуже красивими, дуже красивий колір. І мені здається, що на весну це теж такий дуже класний варіант, щоб розбавити свої образи чимось таким цікавим. Далі вам покажу ось таку сумку від Reserved. Вона теж преміум, теж зі шкіри. Вона, як ви бачите, замшева, забула слово замша. Теж ще з бірочками, наповнена їхнім папірчиком, ще не виходила з нею. Але якраз через те, що мені спочатку треба зняти інтеграцію, а вже потім зможу вигулювати. <laughs> Дуже красива форма, дуже цікавий колір. Мені здається, що вона прям дуже зручна. Вона така м'яка і буде додавати розслабленість в ваш образ, бо якщо забрати ось цей весь каркас, який в неї напхали, то вона буде такою ще більш м'якою і не буде тримати форму, скоріше всього. Але мені здається, що в її випадку це якраз такий плюс їй, бо дуже вона буде красиво так розслаблено виглядати, і можна навіть буде носити ось так під рукою, що завжди додає якийсь інакший вигляд. На цьому все. Показала вам все, що планувала. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що ви знайшли щось, що можна додати в свій вішліст. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Тут буде більше різних відео на тему моди і стилю. Буду вам показувати якісь свої обновки в гардеробі, свої фаворити, можливо. Також тут на каналі будуть влоги з мого щоденного життя. А ще, якщо вам цікаво, бачите всі ці речі не просто отак от по окремості, а вже в якихось моїх стилізаціях і те, як я буду їх носити, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Там, мені здається, дуже багато речей з'являється першими. Плюс я там показую якраз уже цілісні образи, як ці речі можна носити, з чим поєднувати. Загалом ви там завжди знайдете якісь різні ідеї для образів, також огляди на різні бренди, розпаковки, огляди в шоурумах. Тому дуже раджу підписатися. Дуже чекаю вас як тут, так і там. Дякую вам за вашу активність під попередніми відео, дякую за вашу підписку, за вашу підтримку. Це дуже-дуже приємно. До зустрічі в новому відео. Сподіваюся, що воно буде зовсім скоро.